У садочку «Їжачок» виховується 143 дітей. Ще минулого року відкрили шосту велику групу. Тоді й дужче стала відчутною потреба в облаштуванні ігрового майданчика. У селі було оголошено конкурс проєктів, і громада активно долучилась до справи «Помогти малюкам». У результаті спільної роботи батьків, сільських активістів та благодійників для дітей облаштовано гойдалки різних видів та площадку для забав.
Завезли ігровий комплекс «Садко», балансир, гойдалку, гойдалку «Дельфін» для ясельної групи, ігровий будиночок, двомісну гойдалку і пісочницю. Село зібрало 5,5 тисяч, а цих коштів від благодійного фонду було залучено 27 тисяч.
Оскільки держава не повністю виконує свої зобов'язання перед дітьми, благодійний фонд Юрія Дерев'янка у міру можливостей бере цю функцію на себе, зазначив голова організації Володимир Грабовецький. Успіхи досягаються там, де активна громада.
Це робота в рамках роботи фонду, де залучається громада, і чим більше є залучення громади, тим ті проекти реалізуються фондом набагато скоріше і ефективніше. Діти повинні мати все для того, щоб їхнє дитинство було принаймні забезпеченим і щасливим.